Треба подавати документи, а ти досі не знаєш, ким ти хочеш бути? Тоді я тобі допоможу. Наш Бериславський фаховий педагогічний коледж імені Валентина Федоровича Беньковського Херсонського державного університету допоможе тобі отримати найкращу освіту, навіть дистанційно. Перевага дистанційного навчання у нашому коледжі – це те, що ми можемо навчатися та працювати одночасно. Наші заняття проходять весело та з користю. Якщо ви думаєте, що наша фізична культура проходить приблизно ось так, то ви помиляєтесь. На кожному занятті з фізичної культури ми робимо розминку, так як і на офлайн заняттях. Кожен викладач знаходить підхід до студента. Навіть якщо ви не зрозуміли тему на занятті, то ви можете звернутися до викладача особисто, і він пояснить вам все детальніше та розлогіше. Але зазвичай наші викладачі пояснюють все детально та зрозуміло. Ви запитаєте, а як щодо практики? А я вам поясню. Практику у нашому коледжі ви можете проходити як дистанційно, так і в школах поруч. Якщо ти креативний, кмітливий та у тебе є повно ідей, але ти не знаєш, як їх втілити, то ти можеш стати частиною студентської ради. Але якщо ти сором'язливий та боязкий, то наш заклад допоможе тобі відкритися повністю. Тому завітай до нас, і ти не пошкодуєш. Чекаємо саме на тебе!